Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – чи безпечно для здоров'я збирати гриби. Як завжди, почнемо з нашої погоди. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? двадцять перше. Чи було зранку сонечко, чи були опади, яка температура повітря? Чудово! Відгадайте загадку. Теплий дощик народився, парасольку накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Це у нас грибочок, правильно. До якої природи належать гриби? Живої. Чи любите ви збирати гриби? Так. Які назви грибів вам відомі? Оце ми з вами дізнаємося протягом уроку. Гриби не відносяться ні до рослин, ні до тварин. Це окрема група організмів. Якщо хочеш збирати гриби, тобі потрібно знати, які з них їстівні, а які отруйні. Їстівні гриби – це сироїжка, лисички, підосичник, маслюки, печериці, опеньки, чорний груздь, боровик, підберезник. Розглянемо будову гриба. Кожен гриб має плодове тіло, яке закінчиться шапинкою і ніжка. Та найголовніше – це грибниця, це його як коріння. Шапинка і ніжка – це плодове тіло, яке виростає з грибниці. Грибниця – це головна частина кожного гриба. Вона міститься в ґрунті і живить гриб поживними речовинами. З грибниці виростають нові гриби, тому гриб потрібно викрутити або обережно зрізати, щоб не пошкодити грибницю. Поряд зі їстівними грибами ростуть і отруйні, тому дуже важливо їх розрізняти. Запам'ятаємо отруйні гриби. Це павутинник, сморж, мухомор, чортів гриб, лисичка несправжня, бліда поганка, дощовик, строчок звичайний. В несправжніх опеньках немає білого кільця підніжка, вони мають різний колір шапинки. Як же ж відрізнити справжню лисичку від несправжньої? Справжню лисичку від несправжньої можна відрізнити за кольором і формою шапинки. Бліда поганка – це найнебезпечніший гриб, отруєння цим грибом призводить до смерті. Рижик – рижий, підосичник росте під осикою, підберезник – під березою, так, маслюки Маслючки маленькі. Народні примети пов'язані зі збором грибів. Багато мошок готуй козубок, тобто корзинку. Перший туман літа – грибна прикмета. Потрібно раніше вставати, щоб грибів набрати. Відгадаємо назву гриба. Красень гриб цей хоч куди, та уроки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть тікає. Мухомор. Обліпили всі пеньочки мами, тати, сині дочки, наче нитки всі тоненькі, вишукані чи чепурненькі. Опеньки. Слизьку шапку одягнув і під деревом заснув. Задоволені збирають і на зиму закривають. Так, маслючок або білий гриб можна. Якщо гриб їстівний, плеском долоні, якщо не їстівний, тупаємо ногами. Їстівний, неїстівний, їстівний, неїстівний, неїстівний, ні, так, ні. Бачимо, відрізняємо несправжніх від справжніх лисичок. Так, будь ласка, розгорніть наші зошити, сторінка тридцять дев'ять. Нам потрібно прочитати початок вірша Ліни Костенко, обвести гриби, про які не згадуються вірші, підписати під всіма малюнками назви грибів. Перше, що на гілячках, на тоненьких, поки день ще не погас. Сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так, що ми з вами пишемо? Так, перше це що у нас? Це опеньки, друге – лисички, третє – сироїжки і четверте – білий гриб, або можемо ще боровик. Записали. Так, пишемо опеньки, далі друге лисички, третє сироїжки, четвертий білий гриб. Так, перегорнули сторіночку. Нам потрібно впізнати і розрізняти їстівні та неїстівні гриби. І саме тут нам потрібно позначити неїстівні. У нас є тут який гриб? Чортів гриб та несправжні лисички. Ще ми які знаємо. Це мухомор та бліда поганка. Записали мухомор. Записали на четверте бліда поганка.
Є. Так, тепер, будь ласка, візьміть е, зелений колір. Нам потрібно зафарбувати квадратиками твердження, з яким ми погоджуємося. Під час збирання грибів потрібні знання та пильність. Так, зафарбували. Не зривай незнайомі гриби. Так, зафарбували й другу. Усі гриби, які тобі трапилися, складай в кошик. Ні, це не фарбуємо. Не збирай гриби біля автомобільних дорог. Так, тому що вони пропадають брудом, пилом. Збирай тільки красиві гриби. Ні, адже мухомор дуже красивий, але він не їстівний. Отже, замалювали першу, другу і четвертий квадратик. Перший, другий і четвертий. Так, і зараз ми з вами розділимо наші гриби на їстівні та отруйні. Перше, отруйний гриб. Так само їстівний, їстівний, отруйний, їстівний, отруйний, їстівний, отруйний, їстівний. Молодці, все вірно. Так, і отже, як висновок, збираємо тільки ті гриби, які добре знаємо. Не потрібно збирати старі гриби, у них може накопичуватися отрута. Не пробуй на смак сирі гриби. Гриби треба обережно зрізати ножем або викручувати із землі. Та не збирай, не збивай неїстівні гриби, пам'ятай, що вони потрібні лісу. Ними лікуються тваринки. Я вам дякую за урок, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!